Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті. Щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христово вас благословляє, і Бог щедрою рукою за вашу віру та терпіння своє надасть благословіння.
Коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте губу бумажну.
Сніг рипучий, вітер стріхи обміна, нині день ясний, блискучий, день народження Христа.
Родину, в добрий час із Різдвом вітаю вас. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває.
Коляд, коляд, паляниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дати діду п'ятака.
Сніжинка, сніжинонька,
Лети на Україноньку,
стелись полем рясно,
щоб родила красно.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.